Мешканка села Мала Глуша Людмила Михальчук опанувала кермування трактором.
Цим на буксир заводимо. Ну, то як треба, то я заводю.
Людмилі тридцять шість. Про свій водійський досвід розповідає між тим, як порається по господарству.
Маємо поросята, маємо кролі. Свиней одинадцять. Всім треба дати.
Варіантів не кермувати в селі у неї не було, бо як ходити пішки, то за день нічого не встигнеш, каже жінка. А дороги в селі є такі, говорить, що крім трактора хіба конем проїдеш.
Трактора завела, поїхала, накосила, приїхала. Ну, у нас коняки немає, ми все трактором.
Червоний міні-трактор сім'я придбала шість років тому.
Самі купили.
Ви, може, машину більше хотіли?
Машина є. Мотоциклом їздю, мотоцикл зелений, бус був синій. Я кажу, а хай буде ще й червоний трактор.
Кермувати трактором, каже Людмила, навчилася за день.
Ну, показали, як де включаються передачі. Такого, щоб орати, щоб жінки там не орать ще в нас. А щоб їхати трактором, то можуть. Ну, не, не скажу, що кожна, але багато хто може.
У Людмили четверо синів, Віктору дванадцять. Каже, мама вправно кермує великим чотириколісним, і його це не дивує.
Прицепа вчепити теж поїде з прицепом, і, і гній вивезти, і що хоче.
А ти пробував?
Да, чи ні? Ну, на поле ще самого не відпускали.
Жінка заводить трактора, з двору розбігаються коти. Щоправда, трактористка одразу здає назад, так і не виїхавши з гаража. Пояснює, що демонструвати водіння ніколи, бо мусить зустріти своїх корів, яких якраз пригнали із пасовища.
І та вже, а от теж скоро має теле.
Далі вже має порати худобу.
Ходи. Ну, йди.
Як розповіла Суспільному староста Малої Глуші Світлана Труш, у селі орієнтовно десять жінок кермують трактором, бо місцеві чоловіки раніше їздили на заробітки, а тепер воюють. Зі слів мешканки Ніни Лесик, місцеві жінки давно не ділять роботу на чоловічу та жіночу.
Нема чоловіка, сіла на трактор. У нас такого немає, щоб вони не навчилися. У нас все вміють. Що їй запрягти коня? Та вона любого коня запряже і на скаку <laughs> зупинить. Ну, от такі жінки в Малій Глуші.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.